Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз будемо дивитись цікавий і настрільний бій на Грилі п'ятнадцять. А щоб тобі було ще цікавіше, я дам невеличкий спойлер, буде тут бійчик на Колобанова. Так що давай дивитись, як грильок буде настрілювати багато дамагу і багато фрагів. Танчик цей, звісно, добре всім відомий, прикольна в нього гармата, гарна альфа, дуже швидко летять його пульки. До речі, давай подивимося, тисяча двісті метрів за секунду летять ББшки, гарно він точно наводиться. І гравець під ніком Чічі буде тут роздавати багато-багато приємних плюш. Плюшок ворогам. А ми давай дивитись, як то в нього вийде. Карта отака велика і гарна, штиль, бій десяті і дев'яті рівні. І от вже ка пе зе, напевно, хоче отримати. Ти глянь, який броньований черв'як. Відлітає від нього перша пулька, але то не страшно, бо в нас їх ще дуже багато. А щоб швидше перезаряджатися, наш герой ще й везе, везе, бере з собою чоколадку зі Львова і ось, ось перший дамаг дає про себе знати. Що бачимо? По мапі наче все стандартно, частина туди, частина сюди. Наче все і непогано, але ж трошечки буде гірше попізже. <laughs> А ми чекаємо. Чекаємо того моменту, коли грильку доведеться трошки скрутно. А поки що він собі стоїть на поличці, не поспішає нікуди і дає дамаг по тим, хто виїжджає до нього подивитись. Там ще є ТВП-ха. Зверху Йосиф Сталін третій, викахає туди ще суне Тортоїс, а знизу пів команди Естех стало. І М шістдесят у нас ще й на базі тусується, але, по-моєму, він живий. Так, є третій, тут хоче явно отримати, але трошечки, трошечки боїться. Трошечки непевно він хоче отримати. Так, і є четвертий ще. Ти глянь, які петехи злі. Хоча є дві арти, коли, куди вони так виїжджають, я не знаю. Але нашого героя то ні на хвилиночку не зупиняє. Він просто бачить ціль, робить дамаг, робить фраг. І перший вже зарахували. Поки що небагато, лише тисячу настріляв. Тут є третього, десь там якось не хоче стріляти просто так. Можливо, то і правильно, можливо, то і правильно, можливо, треба дочекатися, бо є третього спереду пробити досить важко. По мапі бачу, що Чар Футюр ще проскочив до авіаносця, і він там може трошки заважати. Трошки заважати нашим союзничкам.
Що ж, три хвилини бою. Поки що немає такого лютого замісу. Але чекаємо, чекаємо, коли грильку доведеться показати в короткому проміжку часу свій скіл. Починає в мене чухатись в носі, отже, десь воно, епічність, має бути поруч. Так, нарешті є третій виїжджає так, що в нього можна дати, і сімсот дванадцять хпшок вилітає з нього до нашої скарбнички. І ще продовжує стояти, може він хоче, а він, по-моєму, везеху намагається поцілити, яка стоїть поруч, ну тут же в нього важко, важко. Важко дати, три чотири поки що рахунок, вже мінус три тисячі по хпшкам, а наш герой настріляв тисячу сімсот. Що ж, дивимося? Якраз такий бій під чайочок, нікуди не поспішає. Десь там зелененьким блимання, ну в піпку точно там даремно стріляти. Є третій став, от в такій позиції його може тільки арта побити, але щось і вона не сильно поспішає, якщо чесно, чим я здивований. А он до ТВП-ха чарфутюрчиків ТВП-ху залітає на сімсот шість. А я казав з самого початку, що снаряди в нас летять досить швидко. Ось ми і бачимо, М шістдесят стоїть на базі до сих пір, тут вже два М шістдесят. Цікава, звісно, тактика стати на СТшці ззаду на базі і стояти, нікуди не їхати. Ну нічого, не всім, як то кажуть, їхати вперед, комусь треба і арту стерегти, да? Центуріончик під'їжджає під центр і наче наші знизу всіх постріляли, туди їде Type шістдесят один. Але поки що нема від того ніякої користі. Перезарядив наш гриль на фугаси і не влучив. А от арта, арта влучила. І забрала того є третього, навіть п'ять чотири вже рахунок, і здавалося б так чудово. Але ж ні, верхню частину мапи зараз будуть протискати, бо там два наших танчики проти п'яти ворогів. І, звісно, доля їх буде короткою. А гриль розуміє, що йому треба кудись їхати, він їде до нашого М шістдесят, їде а, ліворуч, щоб пострілювати. Леопард тут розминає нашого тайпа, і він, походу, зараз відіграє такий в ангар. Я маю на увазі Тупе шістдесят один, бо в нього всього двісті чотирнадцять хп і треба його добити. Ще хтось йому накинув, все, закінчився. Закінчився тупе і закінчилась везеха, наша петеха, яка на базі стояла. Що ж, рахунок шість сім, і тут ще, ще є багато в кого постріляти. М шістдесят фуловий летить вперед, там дві петехи мають стоять на стандартній поличці. Зараз подивимося, чи він їх побачить, а чи ні. А он до Леопард вискакує, забирає нашого тайпа, і шість дев'ять вже рахунок починається неприємно. Некомфортно, не файно для нашого героя. Чарфутюр справа виїхав.
З'їхав з льодовика і там його б'є Центуріон. Грильок наш достатньо далеко, от цього він під'їжджає трохи ближче, щоб поцілити. Ну, встигне, встигне він дати хоч одну пульку тому черфутюру, встигає. І робить другий свій фраг, дві тисячі сімсот настріляв. Поки що небагато, але ще є час. В Леопарда він не дав, судячи по кількості ХП, яка в нього залишилось. Та може й дав. Фіг знає, я не встиг, не встиг додивитись повністю. Чисто теоретично одну міг і дать. Якщо альфа не вилетіла, то могло так і бути. Може і ні. ТВП на центрі, два М шістдесят і дві арти залишилось з нашого боку. А ворогів ще достатньо багато танчиків, аж вісім штук. У М шістдесят закидала аж двома артами, і йому зовсім неприємно. І наш гриль не той танчик, який поїде вперед. Він непогано відігрує ззаду, непогано відігрує як снайпер. А от, а от як штурмова П Т дуже важко, бо броні зовсім нема. Кінь вже вбив нашу арту одну, і походу він вже там піднявся ближче до бази. вісім одинадцять. І ще сім з половиною хвилини у нас є часу. Ну що ж, подивимося, що вдасться. Два М шістдесят дуже-дуже побиті, вони грають взводом. І гриль намагається хоч якось е, давати асист і від них, відповідно, відігрувати. А поки все це відбувається, звісно, треба вже поставити лайк, бо скоро почнеться найцікавіше і не буде часу для того, щоб тицяти великі пальці вгору. Так, суне, суне леопард, заїжджає з лівого боку. Кінь вже он заїхав на балкончик, на гору. Даремно так нахабно, але він світить М шістдесят, походу його забирає Вафентрагер. І гриль так, має давати тут дамаг. Є, робить третій фраг. Залишається шість ворогів і два союзники. Три зелененьких проти шести червоненьких. Вафентрагер забирає якраз М шістдесят. І от-от буде, буде Колобанов не забирає Вафентрагера, Леопард пролітає. Зараз має добити арту чисто теоретично. Наш герой опиниться один проти шести. Леопард заїжджає в арту. Да, один проти шести, поки Вафентрагер стоїть. Ох, як він боляче стріляє. Гриль його просто забирає тараном. Це перший фраг шести. Поламаний, поламаний заряджаючий. Дочекався арти, і от тут ще гриль... Ого, леопарду, походу, башню відірвало. Чи взорвало боєукладку. Ну, коротше кажучи, вже п'ять фрагів настріляв.
Тепер дві арти і два танчики. Поки що зовсім не зрозуміло, скільки в них ХП. Ну, я розумію, що арта фулова, де тяжик і конвей, інфи малувато. Проти чотирьох ще за, за, на зараз залишився. п'ять фрагів зробив, чотири ка настріляв, і в нього ще дев'ятсот тридцять шість хпшок. Отака цікава гра настала. І грильчик, грильчик наш герой Чичі з клану Wi-Fi, суне вперед для того, точніше суне назад. Він користується другим правилом wargaming, якщо кудись треба їхати, їдь назад. Він їде ставати в настрільну позицію, з якої має давати ще дамаг, якщо хтось припреться поближче. Дерева тут можна бути небезпечно ламати, бо дві арти такі неприємні. Можуть, можуть і накинути. Поламав дерева тут, поламав там, зробив собі тут кубло. Ну, справжня курочка. Що ще можна сказати? Я трошки пришвидшу, щоб ми не ждали півдня, доки з'явиться перший ворог. В чаті пишуть, що ВК може бути АФК. Отакі вірші пішли, ще й вони скорочено. Ох ти, ох ти, арта приїхала перша. Конвей щось боїться до нас їхати, а от арта ні. Але ж вона нас світить чи ні? Щось я не зрозумів. Ну да, світить, мало ж світити. Куди вже, куди вже ближче, щоб не світити? Довго-довго вона дуже думала, гриль просто з'їхав і її забрав. Нормально, нормально, міг отримати на фул хп. Друга арта також невідомо, де щось вона дуже довго думала, дала в те місце, де гриля вже немає. І залишається відіграти трьох. Вже шість фрагів зробив. І трошки знову дамо турбошвидкість, щоб не чекати аж занадто довго. Так, заїжджає він назад на балкончик, щоб подивитися, чи є тут хто в кущиках, а он до є фуловий конвей, тисяча п'ятсот нього хпшок, через кущик його прострілює, щоб не світитись. Не світиться, перезаряджається і зараз має давати конвейчику ще один раз, якщо той не встигне втікти, а йому тупо нема куди діватись. Конвей не з того місця, походу, заїхав і отримує... Ой, ще й не вздох, ще й не здох, і тепер він нас світить. шість, шість фрагів, три ще залишилось зробити, сорок п'ять хп у конвея, той тікає. Той тікає, намагається якось витягнути нашого героя під арту і заховатись за поворотом, але тупо не встигає це зробити. Хе-хей. Ой, арта летить довго, довго думав, думала Февеха. Арта кінь, і, напевно, вона буде скоро гинути. У нашого героя залишилось дві ВВшки, і він їде, да що ж так?
Ой, бачиш, як круто в носі. Дякую, дякую, щиро дякую. Он достоїть ВКХ, і вона просто стоїть, не грає. Майже дві тисячі халявного дамагу стоїть на базі, але ж ти ще його пробий. Навіть з гриля не вистачає бронепробиття, з такої відстані ВКХ світи нашого гриля, і небезпечно так стояти і стріляти, треба їхати забирати арту, бо ще й час може закінчитись. На це треба також розуміти, бо гриль вже явно хоче виграти. А дві хвилиночки. Дві хвилиночки, поки заб'є ВКХ, це так постріла три, це вже залишиться хвилиночка. Тож треба, треба поспішати і, напевно, краще б спочатку арту забити. Як... І на м'ясо просто її забити. Головне, щоб ця ВКХ різко не прокинулась, воно кінь, а наш гриль його не бачить. О, тільки зараз, тільки зараз зрозумів, де він стоїть, зупинився і добив, ну все. Тепер же просто справа техніки, я пришвидшу достріляти цю ВКху. В цілому дав досить непогано, навіть до ВКхи він дав на шість з половиною тисяч дамагу і зробив на зараз вісім фрагів, хоча залишався в меншості. І, як я люблю, просто робить дірочки йому ззаду. Методично, боляче і дуже неприємно для ВКхи. Щось мала альфа проскочила шістсот. А, він ще один раз фугасом що стріляв? Що йому сумно було? Хотів зірвати, походу. Хотів зірвати, тепер просто стоїть, набирає очок захоплення бази, щоб їх було побільше. Щоб побільше нафармити срібла, досвіду і просто так цікавіше. Щоб ще взяти захопника, точно. Загарбника, все, поламав ВКху, а ми підемо дивитись результати цього прикольного і настрільного бою на грилі. От таку купу медальок назбирав наш герой, звісно, майстер, касталом і так далі. Навіть взорвав комусь боєукладку. Паскучі, Редлі Волтерса, Колобанова, це Редлі Волтерса, захопник, як я кажу, основний калібр, танкіст, снайпер і воїн. дев'ять фрагів наробив, майже дев'ять ка дамагу настріляв, затягнув гру, бо він молодець, бо він залишився один і повбивав усіх. І вийшов плюс з преміум аккаунтом непогано, навіть і без нього би вийшов плюс. Отож, наш герой Джеральд, а я його навіть не назвав, Джеральд, ти красавчик, ти молодець, ти відіграв, ми тобі ставимо вподобайку, ставимо вподобайку Юрчику, ставимо тобі вподобайку, всім вподобайки ставимо, щоб всім було гарно і був гарний настрій. На нього тебе і заряджаю, і закликаю приходити ввечері на вечірні стрімчики, а також дивитись нові випуски на каналі Юрко. Всього найкращого і до зустрічі!